В минулому відео я робив ось такого ксеноморфа. А зараз хочу зробити щось по типу кіндера-сюрприза до Пасхи для дітей. Я думаю, буде це класний подарунок. Поміряв, що він сюди нормально заходить. І зараз роздрукую ось таке яєчко. Думаю, на Пасху це буде реально класний креативний подарунок. А ти як вважаєш? Пиши свою думку в коментарі. Сподобався б тобі такий подарунок на Пасху? Чи подарував би ти б його комусь із своїх знайомих? Це фіаско. Половину надрукувало і відпала одна частина від столу. Блін. Для кращої адгезії обробив ось таким спреєм. Вімкнув підігрів столу 60 градусів. Зараз воно підсихає і зроблю ще одну обробку. На сайті пишеться 2-3 обробки треба зробити з перервами, поки не підсохне стіл. Стіл, в принципі, вже підсох, він так гріється хвилинок 5. Зараз оброблю ще раз, включу підігрів знову і можна буде друкувати. Спроба номер 2. Обробив спреєм стіл. Двічі обробив. Зараз 52% роздруковано. Поки що все нормально. Так, хочу показати, які я маленькі апгрейди зробив для принтера. Перший — це поставив заглушечку на вентилятор захисну. Потім поставив ось такі кліпси, щоб тримали разом трубку і кабель. І поставив дуже важлива річ, це оцей барабан. Якщо у вас є отакий боксик для сушіння та зберігання, без барабану ви не зможете друкувати такого. Або треба нижче опускати даний боксик, щоб воно знизу заходило в сам принтер. Тому що якщо перекидувати через цей кронштейн без цього барабану, воно подклинює і періодично буде видавати помилку, що застряв філамент. А з цим жодного разу в мене філамент вже не застрявав. Так що рекомендую. Силочка на даний барабан в мене була в попередньому відео про барабан, можете передивитися, як воно збирається. І взагалі цікаве відео. А ми поки що чекаємо, поки роздрукується наше яєчко.
Так, 100% роздрукувало, зайняло це 3 години 7 хвилин і 52 грами пластику. І зараз перевіримо адгезію. Ну, в принципі, непогано. Опа. Ну, взагалі шикарно. Мені подобається. Ха, вон сліди залишилися. Ось таке круте яєчко вийшло. Дуже гарне. І давайте ж подивимось, хто всередині. Ви, мабуть, думаєте, що там ксеноморф. Не вгадали. Тут аксолотль. <laughs> Ось такий дракончик. На шарнірах. Чудово поміщається всередину. Виглядає прикольно.